За кошти гранта було придбано мікрохвильовий реактор. Фактично сучасний прилад, який і дозволяє проводити реакції в нових умовах, а також, звичайно, і контролювати фактично кожний хід реакції. Значить, прилад, ще раз повторюсь, сучасний, багатофункціональний. Фактично він відкриває для нас можливості проведення тих реакцій, саме які, як то кажуть синтетики, ми відкладали в довгий ящик. Тобто, які в нас або не давали результату, або давали результат не той, що ми хотіли. Завдяки можливостям цього приладу ми маємо кілька фактично пунктів реалізації наших планів. Зокрема, це нівелювати той енергетичний бар'єр, який деколи нам не дозволяв проводити реакції. Зокрема, просто цікаво подивитися, як ті ж самі вивчені умови діють в умовах мікрохвильового опромінення. Ну, звичайно, не треба забувати, що тепер весь світ старається акцентувати на зелених синтезах. От якщо звернете увагу, там табличка. Синтези, які йдуть кілька годин, тут фактично можуть реалізуватися в тих самих умовах, розчинниках за кілька хвилин. Що просто не рівняти, скажімо так, чотиригодинна робота одноватної кіловатної плитки і чотири хвилин чотириватного реактора. Тобто просто не рівняти порядки затрат, енергозатрат. Тому я радий, що наша держава, фактично ен еф де у – це державний фонд, зверну, звертає увагу на науку, зокрема на хімію, і ми собі можемо дозволяти не в Києві, не в Харкові, а в Ужгороді реалізувати наші плани, проекти за рахунок придбання оцих от такого роду приладів. Фактично це є прилад, який під дією мікрохвильових променів розігріває е, реакційну суміш. Тобто розігрів іде фактично не зовні, так як ми нагріваємо чайник, е, фактично тепло зовні, а за рахунок різних там фізико-хімічних процесів ізнутрі. Тобто розчинник розігрівається, розігрівається, і це зовсім інший тип обогріву. Це раз. По-друге, можливість є така, що, наприклад, ви знаєте, що кожен розчинник має свою температуру кипіння, ну, вода сто, спирт сімдесят вісім, і ми фактично, якщо ведемо там синтези, ми лімітовані тою температурою. Тут цей ліміт знятий. Тут є щільна е, тара, фактично віали, е, які ми е, можемо Ну, завдяки цьому випромінюванню розігрівати до трьохсот градусів, триста-триста п'ятдесят градусів. І фактично, ну, за рахунок цього, звичайно, тиск росте, але це все контролюється приладом. І фактично ми нівелюємо оце ще одну причину, чому у нас деякі синтези не йдуть. Все це в сукупності дасть нам можливість фактично переоцінити наші підходи до створення нових матеріалів. Ну, на що націлений наш проєкт? Це саме створення нових функціональних матеріалів. Наприклад, наша кафедра працює електрофільна циклізація, тобто коли ми із лінійного щось молекули робимо циклічно. У нас є методики напрацювання, ну, дуже довга у нас історія кафедри, ну, але не все йде. От ми робимо реакцію, а воно не циклізується. А якийсь проміжний стан виділяємо. Тобто це сигнал для нас, що не вистачає якоїсь енергії, щоб переступити той крок, той бар'єр. І ми дуже сподіваємося, що цей прилад цей бар'єр нам дасть переступити. Бо інакше, ну, будуть там же лежати в довгому ящику. Це також нові сполуки, але вони менш цікаві для нас, як ті, що ми очікуємо. Тобто ці синтези ми фактично ми записували, ми знаємо про них, ми тепер їх будемо по-новому синтез, проводити в зовсім інших умовах.